Як же я хочу гроші. Мурко, навіщо тобі гроші? Ти ще питаєш, щоб купити собі нову лабубу. У тебе є дві лабуби, рожева і сіра. Хочу ще. Ну, піди наколядуй. В смислі колядувати? Колядка знаєш, коли буде? Коли будуть колядувати. Ну і що, Мурко, піди поколядуй. Ай, блін, колядувати, ну, піду колядку буду вчити. Так, це сюди треба записати, а це сюди. А от оце сюди. Мирончик, я колядувати прийшов. В смислі? А без смислу. Коляд, коляд, коляда. Мілка з торби вигляда, а у торбі ще нутелла, пара Марсів, Рафаела. Ну, звісно, краще гроші. Будуть внуки у вас хороші. Кинеш в сумку мені гривню, будуть дні в тебе чарівні. Якщо нальчика нема, то для мене не біда. Закидай сюди бабло, бо получиш у табло. Номер карти 3516127. Щастя, радості вам всім. Гроші давай. А це мій номер карти і QR-код. Мурко, а ти нічого не перепутав? Піди у когось поколядуй другого. Піду у лабуби поколядую і у своєї вчительки. Я зайду до собаки подозріваки, він мені мандарини должен. Тільки не йди ти до лабуби, та піду я усе одно. Лабуба! Що? Гроші гони? Ні. Да. Нет. Я сказав да. Коляд, коляд, коляда, мілка з торби вигляда, а у торбі ще нутелла, пара Марсів, Рафаела. Ну, звісно, краще гроші. Будуть внуки у вас хороші. М? Шо-шо? Кинеш в сумку мені гривню, будуть дні в тебе чарівні. Якщо нальчика нема, то для мене не біда. Закидай сюди бабло, бо получиш у табло. Ти 3, 5, 1, 6, 3, 7, 1, 2, 7. Щастя, радості вам всім. Гроші гони. То які гроші? Я можу тобі дати максимум. Максимум можу тобі дати тикву. Тиква підійде. Нет. Я пішов до себе в дом. Піду до своєї вчительки Олени Володимирівни. Васька, скільки буде 5 плюс 2? Здрасте. Добрий день. Коляд, коляд, коляда. Що це ще происходит? Коляд. Блін, я так боюсь, коли ви на мене дивитеся, хоч би ви мені два поставите. Зараз я тут почитаю. Коляд, коляд. Я не поняла, у тебе що там записані? Да. Дай листочок. Та блін. Коляд, коляд, коляда, мілка з торби. Божечки, ні одної крапки, ні одної коми. Так це ж я Типу чорновик? А ну быстро переписуй. Пройшло 10 годин. Поколядував називається. Заставила мене переписувати. О, собака подозрівака. Шо? Коляд, коляд, коляда, мілка з торби вигляда. Яка мілка? Що це таке? Колядка. Коляд, коляд, коляда, мілка з торби вигляда, а у торбі ще нутелла, пара Марсів, Рафаело. Ну, звісно, краще гроші. Будуть внуки у вас хороші. Кинеш в сумку мені гривню, будуть дні в тебе чарівні. Якщо нальчика нема, то для мене не біда. Закидай сюди бабло, бо получиш у табло. Це ось номер моєї карточки, а тут QR-код. О, ну. Що ти робиш? Від тебе тікаю. Відпустіть мене, не хочу бути на цьому балконі. Я хочу на свободу. Ой, ну що я тобі дам? Держи піпіківі. Піпіківі, піпіківі. Піпіківі. Мирончик, що? Я наколядував. Що ти наколядував? Аж нічого. Одне піпіківі. Ну це мусор. Ну, я знаю. Піду я краще своїй бабусі подзвоню. Алло, бабуся. Що? Коляд, коляд, коляда. Мілка з торби. Цікаво, йому щось бабуся його дасть. Закидай сюди бабло, бо получиш у табло. Зараз скину. Опа! Косарик мені відправила бабушка. Мораль проста. У нікого немає так багато грошей, як у бабушки. В неї ж там підсона карточка. Ня-ня-ня.